Всім здорово, народ! Сьогодні розглянемо проект, який називається HAVAH. І у цьому проекті, цей проект запустив роздачу своїх токенів, своїх ен еф ті за виконання максимально простих дій. І давайте розглянемо самий проект. Що це таке? Дивіться, у проекту є дуже багато різних партнерів і також інвесторів. Дивіться, тут, наприклад, The Ventures, Temco, ікс пі ел ей, Marblex, Bora. Коротше, дуже багато у них пор-, е, проєктів, партнерів і інвесторів. Це означає навіть Bybit є, бачите, партнер Bybit. Е, і, до речі, їхній токен, який називається H V H, вже торгується на біржі Bybit. І так, поїхали. Що нам потрібно робити для того, щоб отримати якийсь, е, дроп від цього проекту? Нам потрібно спочатку Нам потрібно спочатку підключити гаманець, який називається HAVAH. І для того, щоб його підключити, нам потрібно встановити його розширення. Я встановлю у своєму браузері. Е, так. Потім для, після того ми нажимаємо Open Connect на... і нас підтвердилося. Тепер нам потрібно пройти реєстрацію і стежити за твіттером у проект, ну і за Діскордом. І так, що потрібно робити для того, щоб пройти реєстрацію, нам потрібно відвідати цей сайт, що є на сайті, показує. Так, тут у нас можна встановити ім'я, е, імейл і так далі. Ну, а найлегше це буде зареєструватися через Google. От, після того, як ми зареєструвалися, ми переходимо сюди, вказуємо свій імейл, через який ми реєструвалися. І зараз нам прийде код. І нажимаємо Verify. Все, пошта у нас, е, верифікована. Тепер нам треба стежити за їхнім твіттером. Нажимаємо Authorize App. Все підтверджуємо і так далі. І тепер стежимо за їхнім твіттером. Нажимаємо Follow. Нажимаємо Verify. Тепер все це саме зробимо з Discord. Все, після того нажимаємо Complete.
І все, наш аккаунт верифіковано. У нас бачимо, тут є Daily Count. Daily Count це, тобто це очки, які ми можемо. Е, тобто це у нас є очки, які ми можемо кожного разу нажимати на старт і получати е, плюшки якісь різні. І referral count. За кожну реферал, до речі, буде капати один, е, одна спроба зіграти тут, нажати на старт. Ну і давайте почнемо. Нажимаю я на старт, підписую все в своєму гаманці. Вот, і що мені зараз падає? І мені падає десять lucky points. Вони дуже часто падають. Це вже мій другий аккаунт, до речі, на якому я це все роблю. І так, після того, як ми це все зробили, ми, нам, на, на, у нас є тепер десять тих поінтів. Ну, за ті поінти зараз нічого не купиш, оскільки, бачите, шоп недоступен. Недоступний у нас шоп, але в майбутньому має, до речі, додатися шоп, і, можливо, в майбутньому буду купляти якісь ен еф ті або навіть їхні токени за оці от поінти. І так, ну, взагалі, цей проект про ен еф ті, та він хоче дуже сильно зв'язаний з ен еф ті. Вот. Тому, в принципі, в майбутньому я все-таки думаю, що, е, що за ці поінти ми будемо купляти ен еф ті. І, до речі, скоро тут ще появиться Free Lucky Store, ну і мі-, мої записи. Коротше, проект ще на ранній стадії. Рекомендую його злітати прямо зараз, оскільки це максимально крута можливість. І, до речі, можна абузити. Можна абузити дуже легко. Створюєте окремо Twitter і Discord. У Discord свій номер телефону не потрібно навіть вводити. Просто створили Discord через пошту свою, і все, у вас є Discord, в принципі, для цього проекту. І робите таких аккаунтів, не знаю, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, скільки зможете. І получаєте на халяву оці от, е, поінти. Всі ссылки я залишу у коментарях, не у коментарях, а в описі під цим відео, тому е, дивіться і залітайте. Всім удачі і пока.